Виконуємо номер шістсот шість із підручника Алгебра сім та номер двадцять чотири крапка вісімнадцять із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Перетворіть вираз на многочлен стандартного вигляду. І шість завдань. Приступаємо до виконання. Помножимо тричлен на двочлен. А квадрат множимо на А, маємо А куб. А квадрат множимо на мінус Б, маємо мінус А квадрат Б. А Б множимо на А, маємо додати А квадрат Б. А Б множимо на мінус Б, маємо мінус А Б квадрат. Мінус Б квадрат множимо на А, маємо мінус А Б квадрат. І мінус Б квадрат множимо на мінус Б, маємо додати Б куб. Зводимо подібні доданки. А куб переписали. А квадрат Б дода, мінус А квадрат Б додати А квадрат Б. Взаємознищуються. Мінус АБ квадрат мінус АБ квадрат. Це буде мінус два АБ квадрат. І додати Б куб. Отримали А куб відняти два АБ квадрат додати Б куб. Х квадрат множимо на х, маємо х куб. Х квадрат множимо на y, маємо х квадрат y. Мінус xy множимо на х, маємо мінус х квадрат y. Мінус xy множимо на y, маємо мінус xy квадрат. Мінус y квадрат множимо на х, маємо мінус xy квадрат. Мінус y множимо на мінус y квадрат множимо на y, маємо мінус y у кубі. Х у кубі переписали, х квадрат y, відняти х квадрат y, взаємознищуються. Мінус xy квадрат і мінус xy квадрат буде мінус два ікс ігрек квадрат і відняти y у кубі. Отримали х куб відняти два ікс ігрек квадрат відняти y у кубі. Завдання третє. Множимо m на мінус m у квадраті. Маємо мінус m у кубі. Множимо m на мінус три ем ен. Буде мінус три m квадрат n. Множимо m на n у квадраті, буде mn у квадраті. Мінус n тепер множимо на мінус m у квадраті. Буде додати M у квадраті n, мінус n множимо на мінус три ем ен буде додати три ем ен у квадраті, і мінус n множимо на n у квадраті буде мінус n у кубі. Вводимо подібні доданки. M у кубі переписали, мінус три ем квадрат n додати m квадрат n. Маємо мінус два ем квадрат n. Mn квадрат додати три ем ен квадрат. Маємо додати чотири ем ен квадрат і відняти n куб. Переписали. Отримали m куб відняти два ем квадрат n мінус m куб, мінус m куб. Тут був мінус, мінус m куб, відняти два ем квадрат n, додати чотири ем ен у квадраті, відняти n куб. Далі p множимо на p в квадраті, p в кубі, p множимо на три пі, додати три пі квадрат, p множимо на мінус чотири, відняти чотири пі. два множ... Мінус два множимо на p квадрат, мінус два пі квадрат, мінус два множимо на три пі, мінус шість пі, мінус два множимо на мінус чотири, додати вісім. Зведемо подібні доданки, p куб переписали, три пі відняти два пі буде додати p, мінус чотири в квадраті. три пі квадрат відняти два пі квадрат буде p квадрат, мінус чотири пі мінус шість пі буде мінус десять пі і додати вісім переписали. Отримали p куб, додати p квадрат, відняти десять пі, додати вісім. Завдання п'яте. дев'ять множимо на m. дев'ять ем, дев'ять множимо на мінус два, мінус вісімнадцять. Мінус чотири ем множимо на m, мінус чотири ем у квадраті. Мінус чотири ем множимо на мінус два, додати вісім ем. Мінус m квадрат множимо на m, буде мінус m у кубі. Мінус m квадрат множимо на мінус два, додати два ем квадрат. Зводимо подібні доданки. дев'ять ем додати вісім ем. Маємо сімнадцять ем. Мінус вісімнадцять у нас немає подібних, переписали. Мінус чотири ем квадрат додати два ем квадрат. Маємо мінус два ем у квадраті і мінус m у кубі переписали. Ну, а тепер перепишемо в порядку Спадання степенів, показників степенів. Мінус m у кубі, мінус два m у квадраті, додати сімнадцять ем мінус вісімнадцять. Отримали мінус m у кубі, відняти два ем у квадраті, додати сімнадцять ем, відняти вісімнадцять. І останнє шосте, y квадрат множимо на чотири ігрек, це буде чотири ігрек у кубі. Y квадрат множимо на мінус два, мінус два ігрек в квадраті. Мінус три ігрек на чотири ігрек мінус дванадцять ігрек у квадраті. Мінус три ігрек на мінус два додати шість ігрек. Мінус сім на чотири ігрек мінус двадцять вісім ігрек і мінус сім на мінус два додати чотирнадцять. Зводимо подібні доданки. чотири ігрек у кубі переписали. Мінус два ігрек мінус дванадцять ігрек це буде мінус, мінус два ігрек квадрат і мінус дванадцять ігрек квадрат буде мінус чотирнадцять ігрек у квадраті. шість ігрек відняти двадцять вісім ігрек це буде мінус двадцять два ігрек і додати чотирнадцять переписали. Отримали чотири ігрек куб, відняти чотирнадцять ігрек в квадраті, відняти двадцять два ігрек, додати чотирнадцять. Номер шістсот шість із підручника Алгебра сім та номер двадцять чотири крапка вісімнадцять із підручника Математика сім виконано.